Інколи я кажу батькам підлітків, вам треба помовчати хоча б місяця 3 зі своєю дитиною. Бо як тільки вона з'являється, ви ж її розстрілюєте. Вона тікає від вас, грюкає дверима, і ви вважаєте, що вона вас не поважає. Так ви ж її не поважаєте. Вам інколи треба 3 місяці помовчати і просто відслідковувати вашу емоцію, коли ви бачите свою дитину. Я дивлюсь на гору, бо у мене діти завжди на другому поверсі. Автоматично, бачите, дивлюсь. І взагалі навчитися радіти, що у вас є дитина, що з нею все добре, відслідковувати, що ви хотіли там їй сказати, і не говорити якийсь момент. Вона перестане вас боятися і тікати від вас. А коли прийде і посидить з вами, не треба вирішувати одразу всі 125 питань, які ви хотіли вирішити. Просто порадійте тому, що вона з вами. Спочатку відновіть нормальні стосунки, щоб ви не сахались. Бо батьки мені часто нагадують терористів з автоматами, які ганяються за дітьми. І вони завжди на поготові. Дитина з'явилася, батьки ти ти-ти-ти, спочатку розстріляю, а далі буду ображатися на свою дитину або кричати і вимагати, іди роби щось. Але спочатку розстріляю. Це неповага.